На жаль, дійсно багато популістів використали підприємців, одеських підприємців, представників ринків своїх власних інтересів, на їхніх плечах стали депутатами різних рівнів, від місцевих рад до Верховної Ради. І сьогодні, по суті, вмили руки від їхніх проблем. Очевидно, що те, що сьогодні відбувається масово по одеських ринках, і сьогодні, зокрема, на ринку Куяльник, це певна системна політика з боку влади, партії влади і бізнес-груп, які з ними пов'язані. Ну, я сподіваюся, що сумління прокинеться в людей, які давали багато обіцянок підприємцям, в тому числі і з ринку Куяльник, про захист їхніх прав. Вони почнуть брати трубки і захищати, виконувати свої обіцянки, і захищати права бізнесменів.
А які будуть дії партії "УДАР" в цьому випадку?
Ми, власне, сьогодні, я як представник партії «УДАР» присутній на запрошення підприємців. Ми не будемо піаритись, як це робило багато політиків, але там, де можна буде реально допомогти, будемо пробувати це робити. Що стосується методологічної допомоги, депутатських запитів, можливо, організації акції протесту, інформаційної підтримки, безумовно, це те, що ми можемо і повинні робити.